Що? То вже інший суддя? Вже Настя.
Поміняв Роману.
Грає.
Розпочинаємо ігру з Ужгород.
Але захист.
Найперше Ромко стояв.
Рома спочатку стояв, Федя. Роман зіграв
Обережно.
Ромко в центрі стояв перший.
Так?
Так.
Ти центрального захисника?
Так. Я ще шукав, де Ромко, а далі дивився в центрі.
Роман де грав на якій позиції? Центрального? А? Ну він не грав захисником.
То цей? Чий м'яч? То Артема? Тримай. Бо підеш без м'яча.
Ну, він не, не був захисником.
Рома не був тут? Зараз Федя.
Поміняли, поміняли.
Вже то. Йоу. То ти віддав.
Юля, то саме.
Що, типа приватний той, так і відео див.
Що робити?
А чого?
Не знаю.
Ну, це буде, мусить бути так. Вже мусить бути так, потім попробуй. Я не знаю чого. Вже цей дзвонить, давай. Роман дзвонить.
Алло?
Не знаю чого.
Алло?
Ми нічого не чуємо. А, така знов писало нам, що блокує, Ром.
Так.
Пише, поверніть пристрій, орієнтацію заблоковано.
Знову пише.
Ну, то показує?
А ну показуй зараз.
Ну, то все, то най собі там висить.
Ну то най знімає собі так.
Ну, ти знімає.
Воно просто пише мені, орієнтацію заблоковано, поверніть пристрій назад. Але якщо ви кажете, ну то най буде.
Ігор! О, дивися, Ігор, якраз.
О!
Ліва.
Ні!
О!
Ой!
Пеналька!
Пеналька.
Точка, пеналька!
Пеналька. Е... Вставай, Влад!
Коліно пішло.
Ну.
Йо-моє.
Ну, хто там є? Не Роман є, чи хто?
Йдеш до нього?
Я не знаю.
Ай, да. Давай.
Ну, зараз буде.
Хто в себе найбільше вірить? Владику, давай! Ні.
Може би Роман краще бив.
Ну?
Яка Роман би треба було щоб бив? Ну, та, та...
Ром!
Влад, розходи ногу!
Роман, може ти пробий!
Владик, Ром!
Влад, помасажуй!
Роман, пробий ти, напевно.
Ні, чого? Хто в себе найбільше вірить?
Що ви боїтеся?
Ану!
Камінчики.
А ти ні, Павло.
Є тренер, най би сказав, хто б'є.
Чого? Давай.
Так, п'ять хвилин. Той суддя такий, як студент.
А чого він виходить на поле?
А чого ваш виходить на поле? Вашому можна?
У нас тренер?
Я не розумію, вашому можна, а тут нельзя.
А тихіше, хлопці.
Ні, ну ваш виходить по полю.
Дев'ять, де? Дай м'яч. Все, отак і ми. Все, всі вийшли з поля, задарують.
Забий, немає штучний інтелект. Запитайте, скільки метрів штрафний відтягнув.
То суддя має там керувати, а не...
Нам скажуть зараз. Вже би не йшли.
Треба суддю поміняти.
Дивіться, м'яч покотився, тримайте, хлопці, вперед.
Цей суддя якийсь некомпетентний вообще.
Чекайте, йде питання.
Та суддя треба поміняти, якийсь студент, а не суддя.
Він не знав, він не знав, скільки метрів.
Метр.
Влад, Влад, помасажуй собі ногу.
П'ять хвилин.
Давайте, ану, підтримуємо дітей.
Йо-йо.
Вісім.
Пеналька наші. Влада положили.
Але тримай рукою, бо вітер.
Ні, що треба суддю поміняти.
Суддя.
Ігор б'є пенальті.
Єгорко б'є?
Немає.
Господи Боже, поможи.
Надіємось.
Їх не знаю.
Господи Боже, поможи.
Дівчата, дівчата і хлопці. Лесь, Лесь.
Є!
Є, молодець!
Один ноль Ігор Ков.
Молодець! Ну, Вікторія, Коля починає. Вікторія! Вікторія!
Вікторія! Молодці!
Вікторія!
Та де, то то суддя.
Влад, давай трошки розбігайся.
Все, заступив за лінію ворота.
Ні, ні, ні. П'ять хвилин точно було. Я...
Давайте, вже розбіг.
Все, пішов на.
Пішов і...
Давай.
Влад, давай.
Я все добавить п'ять хвилин. Все, кинув, кинув, кинув.
Вода тут, Ігор.
Давай, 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 на ворота, давай.
Або ззаді.
Вибийте! І!
Пішов.
Добре! Добре!
Макс, давай!
Тікай, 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 перед Іра
Пішов, пішов, Влад, пішов! Ну! Ну що це таке? Штрафний.
Ну тут суддя дав п'ять-п'ять хвилин, то
І, і!
Вітер дуже.
вообще не грають. Як вони не грали, так і другі не грають, вообще ніхто не грає.
Добре, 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 молодець. Молодець. Добре, добре, тримай м'яч. Добре, дай пас, добре. Вперед! Рухай ними.
Сам Андрій, кидай. Ти так кудись курітку.
Влад, зберися, що є?
Нормально.
Вийшов. Від воріт.
Сам не дай!
Не дай, Остап!
Не дай!
І рухаються, не можуть.
Давай! Давай!
О!
Від воріт.
Ай, мене знімають, я скину це вже. Стріла. Андрію дати мозку, і так всього всього. Зараз я це.
Я, де,
Та це взагалі. Давай!
Тувей, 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 тувей. Бери, бери, бери.
Давай!
Від воріт.
Це все суддя.
Вуще, Петя, вдягай. Роман, вуще, Ромчик. Чому приймає? Ковбюк, чому він приймає м'яч? І сам! Дай йому, дай, дай!
Є.
Пішов!
Що, сину, давай! Набирай!
Здорово.
Оп.
Лишай! Ромка, лишай!
Давай, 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 давай!
Звузай, сердинка, хлопчики, сердинка! І! І!
Давай, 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 давай.
Здорово.
Я кажу, таке враження, що
Наш.
Вперед кидай!
Довго думаєте?
з таборі вони мали тренування.
Бурчак, ну підказуй мені там!
Давай, Надь.
Давай!
Молодець, Остап.
Тувей, сильніше.
Іди сюди! Артем, допрацьовуй.
А зараз задню штангу. О.
І! І!
Я йду. Ну.
Влад, давай підключайся! Влад, в нього!
Ой,
Кидай, дай вперед.
Спокійно. І Федя, при...
Петя,
Влад, в нього! Давай, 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 давай!
Та не в нього.
Вже пішов Андрій, Андрій.
Руки!
Доганяй його! Нема, нема, нема.
Ну!
Влад, іди сюди, Влад! Ти! Добре, Влад. Молодець. Пішли, туди, туди, Федя. Хлопці, звужуємо, звужуємо, хлопчики, звужуємо.
Штрафний.
А чому ти? Ти туди, Остап. Роби, Ром, роби, Остап.
Іди.
Остап.
Сама, іди. Хорош! Лови!
Молодець, Остап!
Добре, Остапчик, здорово! Підстрахував, молодець!
Нормально, можете ходити, не переживати. Пальте в Ютуб.
Так, так.
Ну! Біжи, палець.
Перескочи!
Добре.
Артем, Артем, ну бери, Артем, не давай бити, Артем!
Що вперед?
Ти!
Все, Матвій, давай!
Ну, Матвій!
Відбирай, борися!
Я зараз міняю тебе, Петлюк!
Бери м'яч, Матвій! Це це...
Борися!
Пас, дай, блок, що путаєте?
Де? Хто впереді?
Вот, іди сюди.
Добре, Павло, молодець, добре, добре, добре.
Дай, спокійно, спокійно, спокійно. Петлюк, прийми м'яч, спокійно. Обіграй так, як ти вмієш. Не, не переживай, дружок.
Дайте поворот.
Куда ти б'єш?
Давай, Рома, давай!
Ближе, Рома, ближе! Давай!
Ну давай!
Перескоч, іди!
Перший палець. Здорово!
Дуже добре. Плотно, хлопчики, плотно. Вперед, вперед, піди, Петлюк.
Хоч так.
Заборися. Остапчик, тримай зонку, Остапчик, зонку тримай. Артем, програєш, Артем!
Давай, давай, Матвій, борися!
Та він не бачить.
Пішов!
Алло!
Давай, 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 давай!
Ти, Петюк, ти,
Матвій
Яй!
корпус став, корпус.
пішов, Матвій пішов!
Ти, ти, ну, ти, ну, Петюк, борися, да борися!
Зараз м'яч буде наш.
Вперед!
Рома, ширше, добре, добре, його так.
Рома, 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 давай, давай, давай!
Не дай!
Не дай!
Так, блін!
Петюк, іди сюди, Петюк, іди сюди, не співай.
Капець.
Спокійно.
Давайте, хлопці, треба гол!
Робийте хтось. Ворота лиш.
Не співаєш, не співаєш, взагалі не співаєш.
Давай, Ярик. Ярик, спокійно, ворота, спать і все.
Артем бореться, борися, Артем, борися.
Одійди, кажи, хай одійде.
Штрафний пробиває Ужгород.
Хай порахує, каже суддя.
Все, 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 задалеко.
Акуратно, хлопчики, акуратно. Павло, акуратно, не треба,
У ворота спокійно.
Я у ворота!
Павло, не треба ту стінку тут, Павло!
О! М'яч покотився.
Добре, все.
Забирай!
Ростик, ти не жди, а забігай зразу вперед.
Лукаш, тут є ігрок!
Говори!
Артемчик, будь акуратний! Ну при виборі!
Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Бий!
Вставай, вставай!
Бей, Андрій! Давай! Умничка! Ти!
Вау!
Не кидайся! Хлопці, зацепіться впереді, хлопці! Зацепіться впереді, куди ти біжиш, Рось?
Оу! Вертайся, вертайся.
Дай, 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 дай! Давай!
Там вже тато судить.
Зонка, зонка, вуще! Остап, контролюй, страхуй Ромчика!
Забігай!
У. Два, два м'яча на полі.
Вуще, Ростик, не треба широко, вуще, якщо вони не вибивають, Рось. І не дайте защитникам! Артем, не дай своєму зіграти, Артем!
Твій!
Пішов сам, сам пішов.
І.
Встань!
Рось, ну Рось, Рось!
Забер...
Ну зацепися, Рось!
Ні, та як наших, та не біда.
Ну!
Ростик, на випередження грає.
Не трогай, не трогай!
Рома, тепер забий гол!
Вийшов.
Перехоплюй, Ростик, перехоплюй м'яч.
Артем, іди сюди! Ростик, іди сюди! Федя, Федя, борися, Федя!
Давай, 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 давай.
Ромчик, давай.
Вибий!
Вибив, Остап!
І давай!
Молодець!
Назад.
Ну, ворота треба було.
Вийшов. Давай, Владос.
Федя, іди сюди, Федька! Сердинку тримай, сердинку вперед іди!
Влад! Влад!
Та та вот дивись ігрок! Перший м'яч! І! Міша!
Сам, Міша!
Мурку, давай, давай, синок, давай. Давай, давай, давай вперед, синок, давай вперед.
Тікай, Міша, тікай! Є, Міша, тікай!
Молодець, пішов!
Міша, пас!
Ну, Міша, тікай! Не...
Ну!
Та що ж, скільки вже можна?
Та що?
Що ж не було фолу?
Ну, вітер.
Вітер страшний. Є. Вікторія виграла. один ноль.
Вікторія! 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 Молодці! Беріть цей, е, беріть е, сумку. Мі, е, Ти виключила?
Молодець.